Мої вітання на каналі Смачного! Якщо маєте багато яблук, тоді візьміть до уваги наступний рецепт. Сьогодні я буду квасити яблука.
Сьогодні маю дуже багато яблук, буду квасити їх у відрах.
Зберігаю
Ви бачите, ось у мене вже яблука на поготові. У відрі 10-літровому у мене яблука цілі, достатньо крупні, вони не пошкоджені, не падали, зірвані з гілочки. Тому ось такі яблучка вони будуть добре зберігатися до кінця весни.
Якщо у вас
Яблука потрібно брати пізні, осінні або зимові. У мене сніжний кальвіль. Скільки потрібно цукру та солі для ємності в 10 літрів, тобто на відро. Вкладаємо чисті яблука і далі нам необхідна вода в кількості 5 літрів, сіль 100 грамів та цукор. Цукор від 150 до 200 грамів. Зважайте на
А на відро 5 літрів, відповідно, мені потрібно взяти в половину менше всіх інгредієнтів. Води 2,5 літра, солі 50 грамів і цукру близько 100-120 грамів. Так само розчинити у воді і залити яблуко. Щоб цукор та сіль краще розчинилися у воді, її можна підігрівати, а потім доливати звичайною охолодженою питною, але очищеною, не з-під крану. Потрібно накрити будь-якою тканиною тонкою або марлею. І далі зверху на цю тканину висипати гірчицю в порошку. Щільно засипати зверху для запобігання плісняви. 2-3 столові ложки. І далі закриваю щільною кришкою, ставлю гніт і відправляю в прохолодне темне місце.
У мене це.
Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!